І пекінської капусти тут багато. Новенька така тара мені подобається, так як вона зелененько виглядає. Я зараз тут поки що, бачите, двоєчка, то я для вас тут скарабкаюсь. Оба! Ось так вона виглядає. Гарненька, ідеально, є моменти по крайошкам, але це тільки це саме покривний. Далі все гаразд, все круто, все виглядає. Кінець листопада 25-го року. Пекіночка дуже гарно виглядає. Це були невеличкі дощики позавчора, тому, в принципі, виглядає good. На масив туди лізти наверх уже не буду. Ось це вже полізу наступного разу, коли приїду дивитися. Отак оце все виглядає. Знову, да, двопоточники, які я не люблю. І, до речі, цього разу вони трошечки намерзали, то приходилось додатково відтаювати. І якби про то просто не знати додатково і пустити все просто на автоматичний режим, виникла проблема. Тому за цим моментом слідкуйте. Все.